Привіт, мої друзі. Я знаю, що я казав, що я буду грати це завтра, але хочу сьогодні стати. У мене я трошки посварився з сестрою. Ну, не трошки, а дуже посварився. І можете зайти на неї канал, підписатись, поставити лайк на всі відео, підписатись на її канал. Вона називається Іросвіт Злати. Сьогодні ми будемо грати в цю гру. Ви думаєте, ми ти ж грав в цю гру? Але це буде, ми будемо шукати нових брейнротів. Будемо шукати нових брейнротів. Отакого от. Це треба полетіти в космос ракетою. Ми вже летіли в космос ракетою. Але потім полетимо, бо зараз я не хочу. Потім. Першим, кого будемо шукати, це буде Лос Тіхуанініс. Як здобути Лос Тіхуанініс? Йдіть до Тако Лакі Блока. Якщо ви дивились попереднє відео з цієї гри, то ви повинні прекрасно знати, де він. Отут. Коротше, і вам треба Тіхуаніні Такуніні, щоб випав. І потім нажміть на Тіхуаніні Такуніні. І нажміть на нього. І тут у вас буде Лос Тіхуанініс. Наступний. Наступний в нас Сваксода. Вам треба знайти чотири монетки. Перша монетка тут. Мене нічого не... Ну, я не розумію, що тут коїться, але треба нажати на цю монетку. Потім треба нажати на оцю монетку. Потім і потім треба нажати на оцю монетку. Монетку. Де вона? От сюди. А коли ви вже нажали на це все, то вам треба йти до автомату. Автомат о, отут. І вам треба вкинути, ну я, коротше, щось нажати, і то у вас сваксода буде. Наступний Лос Крокодилітос, Лос Квасаділос ще і, і Оркаледон. Вам треба йти от сюди, де адмін лакіблок. Я відкрию, може, в мене щось класне випаде. Не класно. Робіть цей паркур. Потім вам треба йти до Лос Тралерітос. І тут нажміть класно. І тут нажміть на, на акулу. І у вас тут буде цунамі. Вам треба пройти це цунамі. Тут можете ховати. Та ё-моё, я случайно нажав, щоб телепортуватись. Класно.
Ну, коротше, робіть це. Тут нажміть сюди, як завжди. Тут вам треба пройти це. Проходьте, проходьте, тут цунамі, яке вас може збити. Я бачите, його вже збило. Тут у вас є Лос Косаділос для задачі. Там основний спосіб, щоб знайти Тралалелона, бо його сюди замінили, і тепер він тут. І тут е, нам треба вписати оце, і тут у вас орка level. Потім наступний. Наступний в нас Лос Кукарачас. Вона зависає. Лос Кукарачас майже так само там іде. Оцей. Вам треба пройти цей паркур, потім сюди, потім до Лос Комбінаціонес. Так. Ну, отак отут і тут от, ось так пройти. Це дивно, бо тут темно. Дуже важко його забути. І тут у вас буде Лос Кукарачес. Бачите? Лос Кукарачес. Наступний. Лос Бурітос. Лос Бурітос в нас отут, де з двома е, цими, отут Лос Бурітос. До нього треба просто отак пройти тут і тут він. Вроді тут колись був Тралаледон, але його змінили в інше місце. Ну і зараз будемо робити оці секрети. Ну, один міфік і, і Brainrot God, з якими треба полетіти в космос. І бачите, вже тут ці роблять. Роблять. Коротше, для вас це буде одна секунда, а для мене це буде пару хвилин. Чи може назбирали вісімдесят п'ять? Тут один е, вже чувак на це останній. Останню. Зараз будемо летіти в космос, блін, я телепортувався. Все, готова ракета до вльоту. Заходимо до неї. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин. Яких п'ятнадцять хвилин? Секунд. Треба трошки почекати. п'ять, чотири, три, два, один. Летимо в космос. Але ви думаєте, але ж ти там був? Та й що? Та й ще один brainrot. Ходимо папу. Отут. Отут оцей міфік. А отут Лос Гатітос. Треба зробити паркур.
І тут у вас Лос Гатітос. Лос Гатініс та Конініс. Коротше, от так вам зустрінемося вже точно завтра. Ми знайшли вже оці всі брейнроти. Всім пока, хорошого вам дня і на добраніч.